Добрий вечір, друзі. Мене звати Володимир Воротняк. Ви на моєму каналі, а я на риболовлі. Листя вже осіннє облітає з дерев, вже осінь входить, та вже ввійшла осінь в свої законні права. І прохолодно. Прохолодно не лише в повітрі, а і, звичайно, що в воді. А якщо в воді прохолодно, це нам каже про активність щуки. До речі, воно Владосік стоїть. Владосік, зроби гулю-гулю нашим шановним глядачам. І зараз у нас є зовсім мало часу, приблизно десь годинки-дві, задля того, щоб зловити рибку. А сьогодні будемо ми ловити щуку. Дивіться, друзі, яка краса нереальна. Спокійна Десна несе свої води в Дніпро, який знаходиться нижче праворуч цього місця. Вітер не заважатиме нам, і в нас є декілька годин, щоб зловити місцевих щук, а вони тут мають бути. Ну що, давайте традиційно я вас познайомлю з сьогоднішнім своїм комплектом. У мене сьогодні в руках Daiwa Lexa до 28 грамів, це унцевик, 802, це 2,44, якщо я не помиляюсь. Так, 2,44 до 28 грамів. Ось такий доволі непоганий дрючочок. Ну і хочеться на цей дрючочок сьогодні вловити гарну рибку. І в якості катухи в мене сьогодні більш бюджетний варіант, ніж Exist, Daiwa Caldia 4000 SC. Що означає S? Це означає, що шпуля тут shallow. Отже, шнур можна намотувати без бекінгу. Я вам хочу сказати, що ось 200-метрову розмотку Dual Hardcore я сюди накинув, і все ж таки під 0,6 діаметр треба трошки бекінгу підмотати. От, але я цього вже робити не буду, адже брак часу, де і в принципі далеко кидати сьогодні нам не знадобиться. Котушечка прикольна, мені вона подобається. Так, 55-й флюрок в мене стоїть. І поставлю я сюди джигеровські джиголівки, на які я ловив минулого разу роздачу щук. Якщо ви не бачили минулого ролику, то обов'язково подивіться, бо він надзвичайно крутий. Такої роздачі в мене не було дуже давно. В чому прикол цієї джиголівки? По-перше, тут гачки фудо, вони надзвичайно гострі і якісні. А по-друге, ось ця обмотка із дроту дуже гарно тримає приманку. До речі, в якості приманки, ось я поставлю сьогодні Swiman Ripster 4-дюймовий, це також Lunker City, як і минулого разу, ця ж сама контора. І принцип дії хвостика у цій приманці такий самий, як і у Грабстера. От така ялинка і хвостик під кутом, і дуже гарно вона розкручується в одну сторону і в іншу. Та ще й круто сидить. Від зачепів, звичайно, це не допоможе ніяким чином. Але якщо ви ловите десь на місцях, де можна ловити без зачепів, то вона слугує дуже і дуже довго. Ось, приманочка готова, паличка готова. Стартану я з 8 грамів. Скоріш за все, треба буде ставити більшу вагу. Ну, подивимось. І можна починати. Можна починати, адже щука вже кляцає зубами і так чекає на нас. Ось, до речі, дивіться, як грає ця приманка на течії. Дуже круто працює хвостиком. Ну і, власне, як я вам казав вже в своїх минулих відосах, необхідно з самого початку подивитись, як грає приманка перед тим, як на неї ловити. Адже якщо вона не грає або грає погано, то шанси зловити на неї рибу різко скорочуються. Несе норм. Так, з фрикціоном треба пограти ще. Ось і перша покльовка, друзі. І щупак на базі. Щупак на базі, це я поставив 12 грамів. Це я поставив, друзі мої, 12 грамів. І ось перша покльовка, перша риба з'їла повністю. Ось така щучка. Ось така красива щучечка. Ось вона, рідненька. Ну, початок покладений. Випускаємо, звичайно, її. Да, втулила як треба. Втулила щучка як треба. З першого ж закиду на новому місці. Приємно.
Дуже прикольні місця, де ми зараз перебуваємо разом з вами. В чому тут особливість? В тому, що протилежний берег мілкий, там мілина така серйозна, а під нашим берегом ямка, і починається вона зовсім неподалік берега. Тому концентрація рибки під нашим берегом, ну, на мою думку, значно більша, ніж де-інде. Але є велика проблема – це зачепи, які повсюди. Звичайно, що з ними нічого не поробиш. О, вийшов. Не хочеться, звичайно, обриватись, але я ж кажу, що нічого не поробиш. Зачепи – це така штука, проти якої особливо сильно нічого не зробиш. GoPro знімай відео. Ну, ось і обірвався. Ось і обірвався, буду в'язати новий монтаж. 55-й флюр. Тонкіший не ставлю по тій причині, що може тут сісти гарна риба. А якщо вона сяде і ми будемо з вами не підготовленими, то вона зріже і буде до побачення. Два нашка. І рибочка. Рибка, рибка, рибочка. Там залишилось буквально декілька штук у мене ось таких з синьою спинкою. Красивеньких. Минулого разу достатньо наобривався на Десні. Ну, Десна дуже непроста річка, але багато цього року там риби. Да й не тільки цього року. Просто багато там риби. І ловити її надзвичайно цікаво. Одна з головних складових, друзі, на Десні – це є підбір правильної ваги вантажа.
Адже можна поставити більшу вагу і стукати по лобі тій рибі. Можна поставити меншу вагу і вести десь в півводи з нереальною швидкістю. А можна підібрати таким чином, щоб приманку повільно зносило і вона надзвичайно сексі грала для риби. І риба, навіть та, яка не суперактивна, вона могла за неї погнатися. За приманкою я маю на увазі. О, тому треба підбирати, треба підбирати. Я стартанув з десятки, десятка це було. Я стартанув з вісімки, вісімки не вистачало, ну так, сильно не вистачало. Я поставив зразу ж 12. О, думав, що якщо 12 буде трошки більше, поставлю десятку. Ну, 12 нормально і можна навіть більше. Зараз я поставив вже 14. От. І 14 плюс-мінус норм. Принаймні на цих місцях, де зараз ми знаходимося. Я так дивлюсь, що далі можна поставити трошки менше вагу, адже там зворотня течія вже починається і так, доволі спокійна водичка. А на зворотних течіях завжди стоїть рибка. Друзі, ходимо, ходимо, і ось була у нас одна покльовка. От, одна риба з найпершого місця, де ми починали, і все. Наразі честь, як то кажуть. Нічого нема. Жодної покльовки. Такі прикольні місця, а покльовок нема. Ну, продовжуємо йти далі. Владосік, Владосік, Владосік. Щупак у всік.
Люрку зуба.
Ох, слухай, ну це вже трошки більше. Щупак усік, Владосік. О. Слухай, так це ж кіло.
Оце ж так.
Та ні, то більше.
О, тихо, тихо.
То більше кіла. Ну. І на що? На те ж саме, що в мене, тільки в іншому кольорі, да?
Угу. Гарно так луснуло.
Та, луснула. Лускає вона так, як треба. А помий її трошки, бо вона така в нігляже. О, так покажи. Тільки обережно, ти ж знаєш, як воно закінчується. Хе-хе. Ох, яка гарна, гарна деснянська щупака. І знов бачиш, як минулого разу за носик.
Угу.
Але ти кажеш, що луснула гарно, да?
Угу.
Ну, ось тобі бачиш. Менша течія і менша глибина. Бачиш, як воно все працює. Ну що?
Я теж хочу. Свімен Ріпстер працює. Ого. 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 Ого, це на 6 дюймів?
Ні. Фет 3,3.
Ой-ой-ой. Щука, да. Непогано.
А, воно на течії, я б не знав.
Ну, гарно влупила. Забирай, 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 забирай. Ай-яй-яй-яй-яй, яка гарна. Яка гарна, покажи. Та ти що? Деснянська, друзі, щука. Ой, ти що, як взяла, да? І відпустила зразу.
Та воно так підібрало взагалі.
Підібрала?
10 грам і фет.
Покромсала фет, вже фета нема. Ось така щучка. Рахунок, тихо, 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 тихо. Красиво її так випусти таке. Ох. Деснянський щукосудак.
Та
Зійшло. І, скоріш за все, це був судачок, дядьку.
Ну.
Дуже-дуже прикольно.
В березі половити на теплі. Це таке місце, що можна було.
Ну да. Опа! Ох, як увалив, чувак!
<laughs> Надибав вже.
Два рази в одному і тому самому місці. Це судак.
А?
Це судак.
Ага.
Ох же ж і втулив.
Така казала, що тут і щука гарна була обліта.
Ох же ж і втулив. <laughs>
Ага, там опять п'янка тут.
Да, ось в тій ямці обережно туди скидай і починай вимотувати, як тільки перестає нести.
Ага. Короче. О,
<laughs> На, нарешті. Нарешті щось я вже звідси дістав. О, слухай.
Окунь? Було гарно.
Слухай, я не проти таких окунів. Я не проти, чувак, таких окунів, дивись. Ого! Слухай, який красень, подивись. 4 дюйми, 14 грамів. І ось такий красунчик.
Це знову,
Я дуже-дуже-дуже-дуже не проти. Може, це був... Ні. Хотів сказати, може, це був не судак, а окунь. Ні-ні-ні. То був саме судак, тому що з такими характерними гарними подачами. Друзі мої, дивіться, в нас лишилось зовсім трошки часу, але ми хочемо його максимально правильно витратити. І є тут гарна риба. Є тут гарна риба. Є тут гарна риба. Пізно знайшли ми місце, але рибка гарна є.
ну, проти мобілізації для 15. Ух ти. Маленька така.
<laughs>
Підбагрилась.
Під занавес сьогоднішнього дня повернулись ми на те місце, з якого починали. Я не знаю, чи видно, чи не видно. І Владосик воно запакував щупака малесенького. І ось вам історія. На міляці стоїть риба. Це те місце, де я зловив трошки вище, метрів 10.
Угу.
І ось Владос зловив. Ось така історія, друзі. На глибині щось нема. Поки що, принаймні. Коли буде холоднішати, звичайно, воно буде. Але зараз нема.